Дивись, яку круту штуку знайшов. Штучний інтелект називається. Воно може згенерувати все, що захочеш.
І навіть ідеального вчителя?
Легко!
Наталя Володимирівна така кльова, обожнюю фізику.
Просто суперово! Вже скільки років поспіль ми перемагаємо на олімпіадах з фізики та астрономії з Наталією Володимирівною.
Наталія Володимирівна крутезна, бо вона відкрила для мене безмежний космос.
Наталя Володимирівна дуже креативна. Весь час шукає щось новеньке, бере участь у фахових конкурсах «Урок року», «Учитель року», конкурс педмайстерності.
Артем, давай цього року на мирний космос з Наталією Володимирівною. Це просто ульот!
Конкурси з комп'ютерної графіки та анімації просто відпадні. Ось ми, наприклад, стали призерами.
З Наталею Володимирівною так цікаво.
Її уроки з використанням STEM-технологій дуже кльові.
Наша Наталя Володимирівна просто найкраща.
Найкраще.
Найкраще. Найкраще. Найкраще.
Ого, це ж наша Наталя Володимирівна.
Нічого собі!